Другою мовою для вивчення в Україні має стати англійська, не російська. Про це нещодавно заявив президент України. Як приклад наводить Сінгапур, коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках керівництво держави у примусовому порядку зробило англійську другою мовою. І тепер Сінгапур входить до числа розвинених країн світу. Зазначив, що державною має лишатися лише одна українська мова. Запитаємо у житомирян, що вони про це думають.
Ой, это, наверное, для нашего населения еще рано, <laughs> английскую мову. Тут бы разобрались с русским, с украинским, а потом уже к, к английской при- переходили. Хотя, если с, мла- с с младшего возраста начнут э, это дело запровадживать, то, я думаю, будет неплохо, наверное. Когда-нибудь, может быть, мы придем к тому, что будем свободно э, спілкуватися на, на иностранном языке.
Хотелось бы, конечно, потому что внук учится в школе, и у него как раз английское, хотелось бы, чтобы лучше знал.
Я за. Чому? Е, іноземна мова — це досить пристойно, і щоб спілкуватися дітям повинні знати. Я, щ- я вважаю, що вони повинні знати іноземну мову.
А чиновники наші?
Також. Це ж вищі люди, скажімо, в країні.
Англійська мова — це мова спілкування, вона скрізь треба буде. А російська — це хто захоче, то її сам, ну, зможе вивчити. А англійська пригодиться зовсім.
Як вважаєте, нашим чиновникам обов'язково знати англійську?
Звичайно.
Не знаю, я общаюсь на русском языке, поэтому мне все равно.
Все-таки, э, несмотря на политическую обстановку, Россия — это огромная страна с ее э, великой историей, и нужно учить и тот, и тот язык. Желательно, конечно, хорошо учить, но как у кого получается.